Покриття епоксидними матеріалами MG для створення покриття типу флок-чіпси. Покриття може використовуватися у трьох варіантах: декоративне засипання, часткове та повне засипання. Застереження. При використанні епоксидних матеріалів необхідно дотримуватися заходів безпеки для збереження здоров'я. Під час роботи з матеріалами використовуйте індивідуальні засоби захисту, такі як рукавички, захисні окуляри та маски, щоб уникнути контакту зі шкірою та очима. Підготуйте необхідні матеріали: епоксидний ґрунт MG, епоксидне покриття "НОВАЧОК", флоки, захисний шар, епоксидна смола прозора або водний поліуретановий лак матовий. Важливі рекомендації. У теплі періоди року швидкість полімеризації збільшується, а час роботи з матеріалом зменшується. Для уникнення самонагрівання матеріалу після змішування його слід відразу рівномірно розлити на поверхню. Не залишайте матеріал у тарі. Етапи виконання робіт. Перше. Підготовка поверхні. Відшліфуйте підлогу за допомогою шліфувальної машини або наждачного паперу, щоб прибрати забруднення, жирні плями, стару фарбу тощо. Для шліфування бетону використовуйте наждачний папір. Видаліть пил з поверхні за допомогою пилососа. Перевірте поверхню на наявність пошкоджень, тріщин, порожнин, вибоїн і за необхідності відремонтуйте їх. Тріщини розширюються шліфувальною машиною, болгаркою з диском по бетону, очищуються пилососом і обробляються ґрунтовкою MG. Вибоїни шпаклюються сумішшю з ґрунтовки та кварцового піску. Час висихання ремонтної суміші 8 годин. Друге. Нанесення ґрунтовки. Використовуйте нейлоновий коротковорсний валик. Витрати матеріалу. Для бетону до 250 грамів на метр квадратний. Для напівсухої стяжки до 400 грамів на метр квадратний. Уникайте утворення калюж та напливів. Після висихання проявляться всі нерівності поверхні, їх потрібно виправити. Третє. Нанесення епоксидного шару "НОВАЧОК". Вилити суміш на поверхню, розподілити коротковорсним валиком. Витрати матеріалу 400-600 грамів на метр квадратний. Одразу засипати флок-чіпси зверху. Витрати. Декоративне 50 грамів на метр квадратний. Часткове засипання 150 грамів на метр квадратний. Повне засипання 350 грамів на метр квадратний. Час висихання 3 доби. Видалити надлишкові чіпси металевим шпателем або пилососом.
4. Нанесення фінішного шару прозорої епоксидної смоли. Змішати компонент А та компонент Б у правильних пропорціях згідно з інструкцією. Перемішати не менше 8 хвилин на середніх або низьких обертах. Дати відстоятися 2-3 хвилини для видалення бульбашок. Вилити лак на поверхню, розподілити шпателем або валиком. Час висихання 3 доби. Уникати ходіння по поверхні до повного висихання. П'яте. Нанесення матового водного поліуретану. Змішати компонент А та компонент Б у правильних пропорціях згідно з інструкцією. Перемішати не менше 8 хвилин. Нанести тоненьким шаром на поверхню. Витрати 100 грам на 1 метр квадратний. Дочекатися висихання 24 години.